Я змирилась з тим, що моя поява на цьому каналі, мабуть, ніколи не стане регулярною, на жаль, але ось я знову тут. Усім привіт, я Оля, і це моя улюблена рубрика на цьому каналі. Рубрика, аж друге відео, нічого собі рубрика. Сучукрліт або сучасна українська література. Начитала дечого дуже-дуже хорошого, дечого посереднього і поганого, і прийшла вам про це розповісти. У цієї книги, направду, були всі шанси мені абсолютно не сподобатись, але вийшло навпаки, і вона сто відсотків війде в мій топ року. Це «Зелена Маргарита» Світлани Пиркало. Чому вона мені могла не сподобатись? Тому що це, по факту, збірка оповідань, об'єднаних однією темою, точніше, вони об'єднані тим, що розказані однією героїною, це такі замальовки з життя журналістки Маргарити. Вона розповідає про своє життя, про те, як працює журналісткою, як іноді ходить на побачення, про своїх чоловіків, яких в неї виявляється доволі багато. Однозначно, ця книга не могла б вийти вперше в наші часи, тому що її б сто відсотків закенселили. Але, враховуючи, що вона вийшла в нульових і вже була перевидана зараз, це швидше як замальовка того часу, замальовка тієї епохи. Тут є дуже багато слюрів, однозначно її б захейтили, якби вона виходила зараз знову ж таки. Але, на щастя, вона вийшла в нульових, і на наше з вами щастя, Комубук її вирішили перевидати. Якби не відгук пані Ангеліни в Твіттері з каналу «Академічна молодіж» і молодіж і з подкасту «Правда і кривда», я б на цю книгу абсолютно не звернула увагу. Тому видавництво Комубук вам за її просування мінус сто балів. А пані Ангеліні дякую. Я вважаю, що працюю на роботі до ночі і заслуговую з цього приводу вдячність начальства і на право запізнюватися на роботу. Той факт, що насправді я не працюю й половини часу, який проводжу в офісі, не муляє мені свідомість. Щоб писати статті, треба бути елітним скакуном, а не ломовою конякою. Я ж не зобов'язана штучно сповільнювати швидкість своїх розумових реакцій. Ля-ля-лям. Бідолашний фемінізм як билинка при дорозі. Хто не йде, той і скубне. А ми ж феміністки, тільки добра людям бажаємо. Всі мої думки з першого курсу були спрямовані тільки на те, щоб знайти роботу, потім знайти трошки кращу роботу, потім знайти нормальну роботу, потім знайти хорошу роботу, потім на хорошій роботі добитися підвищення зарплати, потім підвищення по службі. Ох ти, чорт забирай, сьогодні ж на планірці мене врешті мусять офіційно призначити редакторкою відділу світської хроніки. Ні, ну скажіть, невже я цього хотіла? А таки хотіла. Сьогодні перший справді теплий весняний день. Я їду в маршрутці, розстебнувши плаща й піджака, люди радіють сонцю, усі крім мене. Я гіпотонік, від такого несподіваного сонця у мене розколюється голова.
Як же тріщать мої дорогоцінні звивини, від цього немає спасіння, тому я не люблю сонця. Тобто я його люблю, але не настільки. І не зразу, не таке, не сьогодні, хай би сьогодні був дощ. Зовсім зайве вам знати щось про мого коханого, досить того, що я його люблю, і він моє сонечко. Також ви не дізнаєтеся, чи переспала я з Кирилом. Я й сама цього точно не знаю. Ось вся книга написана приблизно подібними вайбами, з подібним настроєм. І не зважайте на те, що ця книга вийшла вперше в нульових, просто візьміть, купіть її, прочитайте, і я впевнена, що з великою вірогідністю вона вам має сподобатись, повірте. Далі перейдемо до фентезі. Валер... Валерія Верастед «Поклик». Тут є все. Змішались і коні, і люди, і вампіри, і університети, і хто тут ще? Відьми, перевертні, мертві, які періодично повертаються з того, з того світу. Гол, тьфу ти, господи. Головна героїня саме цим і займається, вона, окрім свого навчання, ще й встигає підробляти, запечатує могили з мертвими. Це в неї виходить не завжди ідеально, буває таке, що хтось ем, встигає проникнути в цей світ. І от одного разу в неї щось там пішло не так, хтось на неї напав, і її рятує вампір. Ну, звичайно ж, цей вампір, він дуже-дуже старий, він дуже-дуже багатий і дуже-дуже гарний. Інакших вампірів просто не існує. Але, чесно кажучи, попри весь мій, попри всю мою іронію в голосі, цей <laughs> персонаж мені сподобався. Читала я книгу, можливо, місяці три-чотири тому назад, і, чесно кажучи, багато подій уже забулися. Я пам'ятаю атмосферу, це така студент, трошки є тут студентського вайбу, тому що героїня ж вчиться ще. А, от, відчувається, що є куди рости. Є куди рости в плані і розвитку персонажів. Було недостатньо прописано самого світоустрою, тому що, от як, як я сказала, тут поєднується дуже багато різних персонажів, е, які трошечки не мечаться між собою, і незрозуміло, як весь цей світ фентезі функціонує. Зрозуміло, оскільки ще попереду сім книг, авторка якось має це розкрити. Сподіваюся, що в неї це вийде краще. Але я цій книзі поставила доволі високу оцінку. Якщо вам подобається загалом жанр роментезі, то я можу сміливо цю книгу рекомендувати. Ще одне фентезі, але вже більш затишне і добре «Діва, матір і третя» Юлії Нагорної. Чого я пра... Чого я сьогодні всі прізвища говорю неправильно? Заново. «Діва, матір і третя» Юлії Нагор... Та йо-майо, Нагорнюк, Нагорнюк, не Нагорняк. Третя Юлії Нагорнюк. Видавництво «Ще одну сторінку». Тепер хоч правильно прочитала? Так. Це, на противагу минулому фентезі, уже затишна, добра, мила історія, до речі, яка нагадала мені В артбуксі виходила ця книга про лате і щось там так далі. Дуже вона мені сподобалась, ця історія, і цій я також поставила доволі високу оцінку, я з нею відпочила. Дуже смішна книга, затишна, тут знову ж таки є студентські університетські будні, вона вже в реаліях українських, тут згадується, наприклад, Пласт, тому що головна героїня в ньому, як це правильно називається, вона... Ну, вона організовує пластовий табір, так. Найцікавіше в книзі це те, як вона, ну окей, не найцікавіше, але однозначно те, що привертає увагу, це перше речення, з якого книга починається. «Хоч я йому піпіську відкушу?» – запитала Орися. В принципі, мені цього було достатньо, щоб <laughs> навіть не читати далі ознайомчий уривок, а просто піти й купити цю книгу. Якщо хочеться міського, затишного фентезі з класними персонажами, подруга головної героїні саркастична, смішна, допомагає їй виплутуватись з усіх негараздів, які з ними трапляються. Загалом рекомендую. Бачила в багатьох відгуках, що світоустрій здається не дуже прописаним, або ж взагалі немає відчуття, що це фентезі, це швидше такий магічний реалізм. Можу з цим частково погодитись, але це не робить абсолютно ніяк книгу гіршою. Вона мені надзвичайно сподобалась, прекрасно з нею провела час і, знову ж таки, щиро раджу. А далі буде трішечки, трішечки негативу. Я дуже люблю Фоззі. І не тільки як музиканта, навіть більше як письменника, так, він ще й пише книги. Я читала його книгу про будинок престарілих «Червоні хащі». Одна з моїх улюблених історій. Загалом я зрозуміла, що я дуже люблю в літературі історії про старість, різні погляди на старість, сам процес старіння. Ось, і «Червоні хащі» якраз, якраз про це. Тому, маючи вже, ой, проспойлерила, маючи кредит довіри до Фоззі, я вирішила, що буду купувати інші його книги, тому що мені подобається, як автор пише. І саме з такими думками і купила «Чорний хліб». Книга виходила доволі давно, і, мабуть, це і робить їй такий, таку антирекламу, тому що тут практично всі дії, точніше частково відбуваються на Чукотці. А друга частина книги відбувається, здається, на Херсонщині. Так, на півдні України, на Херсонщині. І головна героїня якраз з Чукотки, вона мститься людям, які вбили її сина, і таким чином потрапляє в Україну. Все в книзі було прекрасно, якби не ось, не ось наявність росіян, загалом Росії. І, мабуть, через те я і не можу її рекомендувати, хоча насправді головна героїня дуже сильна протагоністка, надзвичайно сильний жіночий персонаж. Я здивувалася, що Фоззі, виявляється, вміє так, так писати, описувати жінок, робити такий сильний жіночий образ, але в нього це вдалося прекрасно. Дуже багато описів полювання, взагалі самого процесу виживання в холоді, як головна героїня йде. Це така книга-подорож, вона йде з однієї точки в іншу, потім повертається. Якщо ви любите такі книги мандрівки, подорожі, до речі, історія дуже зимова і холодна, тому зараз її читати, в принципі, ідеально, попри те, що обкладинка взагалі про це не говорить. Я однозначно буду далі продовжувати читати Фоззі, в мене якраз є його остання новенька книга, яка поки що мені теж не дуже подобається. Але, ну, отак, ця п'ятдесят на п'ятдесят. Читати, купувати, дивіться на свій ризик. А от «Червоні хащі» однозначно раджу. Остання книга з сьогоднішньої добірки, на жаль, стала великим розчаруванням. Це «Лімб» Кирила Половінко. Книга вийшла у видавництві «Лабораторія». В одному із попередніх відео, може це навіть було відео про сучукрліт з цієї рубрики, я говорила, що видавництво «Лабораторія» якраз таки найкраще, як на мене, видає сучукрліт, а от Віхола не дуже потрапляє у мої літературні смакові рецептори. Але тут чомусь вийшла осічка. Ну, як чомусь, я знаю чому, я ж і книгу прочитала і зараз розповім. Історія доволі банальна і проста. Головний герой, який частково списаний з самого автора, це частково теж автобіографічна книга, повертається в своє рідне місто на сході України. Не уточнюється, що саме це за місто, але автор народився і провів дитинство у Донецьку. Я можу приблизно зрозуміти, що йдеться якраз про Донецьк, Донецьку область, скоріш за все. Він повертається в рідне місто, тому що потрібно владнати деякі справи з квартирою, в якій вже давно ніхто не живе, всі його рідні померли, брат поїхав кудись за кордон, і от йому потрібно поїхати розібратися з документами, ну і, звичайно, зіштовхнутися лицем в лице зі своїм минулим, з містом, в якому він провів своє дитинство, і з містом, яке приховує дуже-дуже багато спогадів. Він зустрічається зі своїми друзями з минулого. Це не дуже успішні люди, м'яко кажучи, та сам головний герой теж успіхом особливо похвалитись не може, не дуже багатий, не дуже щасливий. І ось, потрапляючи в це місце, він починає м- рефлексувати. Хоча я не скажу, що він сильно рефлексує на сторінках книги, це швидше такий, це так між рядками читається, що головний герой м- якось намагається зрозуміти, чи місце йому тут, чи ні, думає багато про своїх друзів.
Якось не дуже вдало сюди ще й вписується містично-трилерна лінія. І ось цією містичною лінією очевидно, що автор надихався у Павлюка е, в його тьмі, пітьмі, боже, вже забула, як називається, його пітьмі. І ось саме це мені не сподобалось, це наслідування, причому не дуже, точніше, дуже таке, дуже товсте наслідування. Якби це було ще зроблено більш філігранно, можливо, я б тоді повірила. А так, ну, взагалі ні. До чого це тут було? Воно абсолютно не в'яжеться з такою маргі... таким маргінальним настроєм всієї книги, тому що тут головні герої, головний герой і його друзі, вони постійно бухають. В принципі, це все, що вони роблять, бухають, згадують минуле. Намагається головний герой зрозуміти, чим же займаються його друзі, чим заробляють на життя. І, і це, в принципі, все. Це весь сюжет. Атмосфера прекрасно. З приводу сюжета і якихось інш, якогось іншого наповнення внутрішнього світу героїв, абсолютно все мимо. Хоча мені подобається, як автор пише, як я вже сказала, тисячу разів передає атмосферу, тому якщо він напише ще щось, я буду рада прочитати, але цьому маскулінному роману з купою алкоголю я ставлю три з мінусом, можливо, навіть два з половиною або десь два і сім. На цьому все. Всі книги з сучукрліту, які я прочитала за останній час. Деякі з них ви побачите в підсумках року як найкращі, а деякі як найгірші. Пока!